Скандал Дісней і чому відмінили прем'єру Білосніжки. Нещодавно цей фільм вийшов в прокат і отримав одразу найнижчий рейтинг один і шість. Уявляєте, який це має бути говнофільм, щоб отримати такий рейтинг? Як фанат Білосніжки була просто в шоці від того, що вони зробили. Зараз я вам покажу головну актрису, і ви просто впадете. От скажіть мені, куди вони дивилися, коли брали оце безобразіє на головну роль? Знаєте, коли я дивилась цей фільм, я бачила її отакою. Я з дитинства фанат цієї казки, і як мені цей кошмар розгледіти, я не знаю. В моєму розумінні, оце були Білосніжки. Але ж ні, ця чорносніжка додумалася ляпнути на інтерв'ю, що вона ніколи не любила цю казку і пішла туди заради грошей. Вам не здається дивним таке казати на камеру? А ще ця курка додумалась викладувати пости в соціальних мережах за Палестину. Нагадую, що злу королеву зіграла ізраїльтянка. Хоч ця чорносніжка такого наворотила, що сам продюсер Діснею літав до неї і благав прибрати такі пости. Я, як фанат Білосніжки, досі не можу зрозуміти, як можна було зіпсувати таку прекрасну казку. А що ви думаєте на рахунок цього і чи підтримуєте мою думку стосовно цієї недобілосніжки?